Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, пошерте і ні в якому разі не підписуйтесь на мій канал, підпишіться краще на Гордона і Арестовича. Дорогі брати та сестри, сьогодні субота і завтра нарешті буде Великдень уже. Ми дочекалися в цьому році і під час цієї війни вже третій Великдень, брати і сестри. Будемо відмічати з вами третю Пасху. І знаєте, багато людей, які вірять в забобони, кажуть, ще не можна говорити, що Христос воскрес. Але ми з вами знаємо, що це не так, і наш Господь воскрес уже більше як 2000 років. На Великдень Путін пообіцяв, начебто запропонував і пообіцяв, що він буде дотримуватись перемир'я. Нібито він такий добрий християнин. Але ми з вами знаємо, дорогі брати і сестри, що він брехун. І він, коли говорить брехню, він, як його батько сатана, говорить своє. Він казав, що вторгнення не буде, але воно було. І коли він каже, що вони не будуть стріляти, значить, дорогі брати і сестри, готуйтесь, будуть стріляти так, як ніколи. І ми це з вами маємо дуже добре усвідомити, адже ми воюємо з чистим сатаною. І це дуже добре, тому що у сатани нема жодного шансу. Святе Письмо каже, що він буде вражати нас в п'яту, а ми будемо вражати його в голову, і ми маємо це пам'ятати завжди. Ви знаєте, ні разу, дорогі брати і сестри, так не може, ніколи так в Біблії не було, що християни вигравали б, якщо боялися б конфронтації з сатаною. І я закликаю вас, дорогі брати і сестри, напередодні Великодня не боятися цього сатани. Він такий самий, як і решта бісів. І я хотів би дуже, брати і сестри, щоб ми це усвідомили, що перемагаючи наслідує все. Ви бачите багато боязких людей, які називають себе християнами. От Трамп уже умиває руки, як Пілат. Вам це нічого не нагадує? От просто сьогодні просто уже, можна сказати, наступає Великдень, і так само Пілат умив руки, і так само сьогодні умиває руки Трамп і каже, якщо перемир'я не буде, то вибачте, у нас є свої справи, суто американські, ми будемо займатися своїми суто американськими справами. Боже, яка боязка людина. Мене так дратують люди без откровення, тому що люди без откровення, ким би вони не були, навіть якщо вони називаються християнами, вони боязкі, не впевнені. Коли ви будете читати за Пилата, ви будете бачити, як він не хотів вбивати Ісуса Христа, І постійно коливався. То він був на боці Ісуса Христа, Господа нашого, то він був на боці фарисеїв. І в кінці кінців фарисеї натиснули на нього, і він вбив Господа нашого Ісуса Христа. Але Господь воскрес. Знаєте, якщо нам доведеться померти, то давайте не будемо боятись, адже ми знаємо, що не завжди так буде, а в останній день при сурмі Янгола мертві у Христі воскреснуть. Як би що сьогодні не планував проти нас сатана. І я впевнений, що цю війну Україна вже не програє. Ми виграємо, а програє цього разу сатана, з яким ми постійно боремося вже більше 600 років. Тому, дорогі брати і сестри, не будемо зневірюватись, а навпаки будемо підкріплювати один одного вірою. Хочу сказати, що підрозділ «КАТЕХОН» дуже добре проявляє себе на фронті, ми дуже хорошо воюємо, дуже багато свідчень. Господь постійно нас береже. Нещодавно один з братів наїхав на протитанкову міну і вибухнув тільки підривач, а сама <laughs> міна не здетонувала. І колись ми скинемо за це відео, але поки що не можемо. І багато інших див, дуже багато див Господь зі своїм народом, як і обіцяв, сказавши: «Я з вами усі дні до скінчання віку». Тому, дорогі брати і сестри, я закликаю вас в підрозділ «КАТЕХОН». «КАТЕХОН» – це те, чого боїться сатана. Доки не буде взятий КАТЕХОН, сатана нічого не може зробити на цій землі. Антихрист не прийде, написано, доки не буде взятий від середи, утримуючи тепер. Тому, дорогі брати і сестри, давайте будемо вірити, а не будемо зневірюватись. І все у нас буде дуже добре. Благословляю вас. Прошу вас, не забувайте жертвувати і на підрозділ. Я вам хочу сказати ще раз, що це саме жертва. Коли ви жертвуєте в своїх братів, Господь буде рясно вас благословляти. І не забувайте, що церква має бути дуже активною в запіллі. Наразі вчора щось відбувалося, чи це сьогодні, не пам'ятаю, не було часу заглянути детально в новини, щось відбувалось в Києві, начебто якісь паради. І церква має бути на вістрі. Не забувайте, що якщо ми програємо в запіллі, ми програємо на фронті. Тому, якщо ви, друзі, в запіллі, ви служите там Господу, то приймайте участь у всіх справах Господа нашого Ісуса Христа. Благословляю вас. Амінь.